Яка гарненька вулиця.
Так, да.
А ми сьогодні їдемо на зйомку. Будемо знімати з Едуардом будинок, який збудували скільки років тому?
Я точно пам'ятаю, чотири або п'ять. Десь так, чотири або п'ять вже. З цією війною як-то час вже.
Час цікавого контенту.
А ви все мрієте, мрієте про власний будинок. А український дім їх будує, і люди в них живуть. Це будинок Дніпро дванадцять, побудований чотири роки тому. Хай-тек, дуже красиво, дуже функціонально, дуже круто. Площа цього будинку, якщо я правильно пам'ятаю, це десь сто шістдесят квадратних метрів. Тут є гараж, є тераса, є балкон, є три спальні, якщо пам'ятаю вірно. В общем, є все. В цьому будинку є все. От, і в ньому дуже гарно жити. Ви на YouTube-каналі Будувати Легко. Вітаю вас. І нарешті друга серія про будинок Дніпро дванадцять. Заходимо внутрь будинку. Почнемо з вхідних дверей. От просто і красиво. Просто скляна двері. Нічого не потрібно вигадувати. Все теж ми потрапили внутрь будинку, але бачимо, що цвітова гамма збереглася. Тобто у нас сірий і такий світлий фон, ну не білий, але такий е, біжевий, і він зберігається внутрі будинку. І тут е, все теж надсучасно і дуже чисті такі форми, скажімо, лінії. Так? Е, ну, тут ми бачимо домофон, звичайно, бачимо регулятор теплої підлоги, шафа, дзеркало з підсвіткою. Доволі просторо, сразу скажу. Що мені одразу сподобалось, коли зайшов в цей будинок, це тут дуже просторо. Дуже не подобається, коли заходиш в будинок і є якийсь тамбур. Тут от так просторо саме місце і ще такий великий коридор, який йде далі, що там ми побачимо трохи пізніше. І можна ще піти, ну, з моєї точки зору, направо, да, з, з того місця, де я стою. Ну, коли, куди підемо? Туди або туди? Туди. Добре. Двері скритого монтажу. Тут технічне серце будинку. Технічне серце будинку – це тут водопостачання, очистка, маленька умивальник. Так і тут заходить, мабуть, кіт або кішка. Ось тут є котел, бойлер косвенного нагріву, ну, Електричний щиток. Це теж, тобто, я не знаю, що тут, ну, гребінки ось бачу, тобто це технічний вузол, і заодно тут ще пральна і сушильна машина, як я розумію. Е, хочу показати оздоблення, дуже цікаво. Просто фанера, просто прикручено з, ну, фон пофарбован, а тут просто фанера. Просто і дуже красиво. Да, і ще тут ми чуємо вентиляцію. Тут ем, в цьому будинку є е, общеобмінна вентиляція. Не, не завжди в будинку всі панелі вона є, але тут вона є, і в, зараз вона працює, але в будинку її не чутно, а ось тут чутно, тому що це просто витяжка, скоріш за все, витяжка прямо на вулицю з цього приміщення. А, ще дуже гарно, бачите, трап. Тобто, якщо тут щось, якась, не дай Боже, протічка, буде аварія, все одразу йде в каналізацію, немає ніяких проблем. Так, переходимо далі. Це гараж. Нам сказали не знімати, але ми знімемо, а якщо не дадуть показати, то не покажемо, а дадуть — покажемо. Ну, так і я вам скажу, тут жити можна, не те, що гараж, плитка на полу таке. До речі, тут цікава річ, тут ці панелі просто пофарбовані краскою. І хочу сказати, що виглядає дуже круто, просто дуже круто. Наш партнер з Мелітополя Сергій, він тут вікна усі ставив і, і, і ворота став. Це Хьорман, це, це дуже гарні ворота, секціонні ворота, ну тут просто, ну, нажимаєш на кнопочку, вони від'їжджають от, е, вверх, ну і все. Тобто, ну, це не новина. І тут от добре пахне, от немає, ну як обично в гаражі такий запах е, якоїсь е, вологи, а тут так дуже-дуже приємно. Так. Так, пішли далі. Тут у нас, я так розумію, шафи. Бачите, дуже цікаво, до речі. Такі і підвіконня велике таке, на якому можна і полежати, посидіти. <laughs> Ось, так. І шафа, дуже круто. Ще одна шафа. Теж таки, вона не випирає, просто така шафа. І ми виходимо назовні. Тут ми вже були на терасі. Тут ми виходимо назовні. Ось можна, так сказати, сквозняком через увесь будинок пройти з вхідних дверей на терасу.
І тут більше нічого немає, пішли туди, куди ми до цього не ходили. Під сходами у нас є маленька кладовочка. Так. Щось ми поки що по технічним приміщенням ходимо. Так, ще одна двері. Це санвузол першого поверху. Теж просторо. От що сказати про будинок, от тут місця є усюди. От. Ну, знову бачимо, що у нас сіра, біла і дерев'яна фактура кольорів. Знову ж бачимо, вони усі не випирають, вони якби вбудовані в стіни, вбудовані в конструкцію. Дуже класно, коли от все таке, немає ні ніяких е, ручок, да? О, бачимо, раз, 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 все таке без випираючих частин. Внутрішнє оздоблення робили не ми, внутрішнє оздоблення робили інші люди. Ми просто показуємо, як воно є. Саме велике приміщення – це кухня і вітальня. Мені багато розмовляти ні про що. Все говорить саме за себе. Єдине, я на деяких моментах. Дуже цікава панель. Не знаю, що це, але мені дуже подобається. Якісь, мабуть, це мебляри робили. Дуже цікаво. Дуже цікаве освітлення. Тобто, бачимо, є біле світло, я таким вперше стикаюсь, да? Бачимо, є біле світло, а є жовте світло. І воно одне з іншим дуже добре. От ще є тут торшер, він теж, скоріше всього, жовтого світла. О, і воно все так дуже цікаво.
Мінімалістична кухня, ну, в якої, я думаю, є все. Я думаю, холодильник, тут купа техніки. Ну, дуже цікаво таке місце, мені дуже сподобалося. Кофейний автомат. Щоб він не просто стояв тут десь і займав місце, а він там собі і зручно. Дуже цікавий бар. Такого ще не бачив. Оце вентиляція, бачите, оце дифузори вентиляційні, бачите, отам от два дифузора і тут два дифузора. Це десь там подача, де обратно. Ну тут, е, тут витягується повітря в ці два дифузори, бо тут кухня, а там подається повітря в два дифузора. Ось так виглядає вентиляція, видима частина вентиляції в будинку. І це окрема, мабуть, вентиляція саме для додаткова, примусова для коли багато о, запаху, да, щоб викидувати її швидко. Дуже цікаво обіграно це місце. Я розумію, тут було важкувато, тому хто робив внутрішнє оздоблення, бо тут сходи, багато конструкцій, але вийшли з положення дуже гарно. Тобто, хоч багато граней, але все так виглядає цікаво. Бачиш, коврик на терасі такий же, як коврик у вітальні, тільки колір, колір там тут трохи бежевий, бежевий, а там те, те трохи сірий. І, звичайно, люба вітальня закінчиться тим, що потрібно виходити на терасу. Отут такий скляний фасад, да, в якому є звичайні двері, і ми можемо потрапити звідси на терасу.
Пішли далі, будемо передивлятися другий поверх. Я якраз про сходи хотів сказати. Дуже часто сходи, вони якось окремо від всього іншого, бо там важке оздоблення сходів. До речі, коли кажуть, що дешевше двоповерховий або одноповерховий будинок, то воно двоповерховий може дешевше спочатку, а потім, коли йде оздоблення сходів і таке інше, воно може компенсуватись. Але тут е, змогли так зробити, що сходи оздоблення з того ж ламінату, що і підлога. Е, зроблено це за допомогою спеціальних кутків і герметика. От внутрішній, зовнішній кут – це металевий кут, а тут герметик. І так е, дуже гарне враження справляє, коли підлога першого поверху переходить в підлогу сходів. От мені дуже це подобається в цьому будинку. На цих сходах є автоматичне освітлення, яке по датчику руху вмикається, а є додаткове освітлення, яке вмикається вимикачем. Ну що, пішли на другий поверх. Огорожа на сходах, хочу звернути увагу, дуже мінімалістична, це метал, звичайно, порошкове фарбування і проста накладка з деревини. Все. Ми на другому поверсі і куди підемо? Наліво, направо? Сюди. Пішли сюди. Так. Йдемо сюди. І якщо нікуди не повертати, ми виходимо на балкон. Ось він. Балкон ще потрібно оздоблювати, я, я так розумію. Ну, от він є, і тут можна дуже цікаво проводити час. Я б тут посмажив себе трохи на сонечку, тепло, гарно. Далі. Тут технокімната. Тут технокімната, тут просто... О, я вже казав, мені було відчуття, що я з двадцять першого віку попав одразу у двадцять другий. Так що тут просто одних моніторів три.
Рухаємося далі, ми попадаємо в гостьову кімнату. Це гостьова кімната з видом на ділянку гарний. Тут, я думаю, дуже класно працювати. Я б тут працював би. Над санвузлом першого поверху знаходиться санвузол другого поверху. Він не менш просторий, він в той же кольоровій гамі, тобто сірий і білий тони, і дерево. Сірий колір, білий колір і дерево. Завжди одна і та ж палітра, трохи змінюються акценти, але все в одному стилі. Меблі під умивальником на першому поверсі дерев'яні, тут сірі. Тобто однакові меблі, але колір трохи інший. Потрапляємо в дитячу. Доволі велика. Ну, в цьому будинку місця усюди. Так, з, трохи з запасом, а іноді не трохи. В дитячій кімнаті трохи змінили кольорову гаму, додали синього кольору. І, і синього кольору. <laughs> Синього і синього. Теж така, скажімо так, строга естетика. Але в дитячій теж є гардеробна, маленька, дитяча, але є. Ось вона. І нарешті майстер спальні. Якщо не знати, то можна і не здогадатись, що тут теж є гардеробна. А все, на цьому ми закінчуємо знайомити вас з цим чарівним будинком. Він а, красивий зовні, він просто дуже гарний внутрі. І я бажаю, щоб у кожного українця була можливість побудувати собі такий або інший будинок. На все добре, до побачення.